Всім привіт! Готуємо сьогодні сирник по рецепту, що моєї мами, який ми вже готуємо у нашій сім'ї років 30. Значить, для цього нам спочатку потрібно одне яйце. Повністю розбиваємо. Зі склянкою цукру. На один стакан цукру чи 200 грам цукру. Розмішуємо, як завжди, до біла, до побіління цієї маси. Даємо 200 грам сметани, склянку сметани. На пляцки можна використовувати сметану не найсвіжішу. Тобто, якщо у вас в холодильнику стоїть якась сметана вже тижневої давності, ви можете спокійно її запхати в тісто, вона не пошкодить, не надасть смаку тісту. Розмішуємо тепер цю масу. Тепер сюди додаємо чайну ложку соди. От. Ми її не гасимо, тому що в нас є сметана кисла. І додаємо 300 грам борошна, якого я вже відважила. 300 грам борошна. І 100 грам масла або маргарини, розтопленої попередньо. Все змішуємо всі інгредієнти, і наше тісто, основа для сирника буде готова. Тісто дуже смачне, сирник взагалі надзвичайно вдалий. Тепер переміщаємо наше тісто все в форму для випічки. В даному випадку я взяла форму для випічки 30 см. Хоча зазвичай я беру форму 26, 24, 26 см. Взяла 30, бо в мене буде сиру більше, ніж по рецепту. Кілограм треба по рецепту, а у мене є трохи більше, там кіло 300. І я боюся, що воно мені підросте, і тому я взяла трохи більше, буде тонший шар тіста, а більше сиру.
Все, готово. Готуємо сирну масу. Для цього беремо, в мене є кіло 300 грам домашнього сиру. Беремо цей сир і перебиваємо на блендері. Я його не завжди перебиваю. Останнім часом щось мені більше почало подобатися такий він перебитий, ніж такий крупинками. Якщо його не перебити, він буде йти трохи крупинками. Так. По рецепту йде кілограм, так що ви спокійно можете брати кілограм і буде нормально. Кілограм сиру. Тепер беремо і відділяємо яйця. Яйця відділяються жовтки від білків. Раз. І так 5 яєць. 5. Все. Це ми будемо збивати цю масу до біла. Включаємо блендер і в блендері перебиваємо сир. Сир перебився, тепер сюди додаємо жовтково-цукрову масу. 5 наших білків збиваємо в стійку піну. Трошки підсолимо. Нашого сиру ми легко вмішуємо збиті білки. Ось білки збиті, от стоять. Ніде не тікають. Вимішуємо спочатку з частиною білків. Тільки в одному напрямку. Там за годинниковою, чи стрілкою, чи проти, але тільки в одному напрямку.
Знову вмішуємо. Додаємо ізюму. Все, готово. Тепер виливаємо це в нашу форму. Заливаємо. Ізюм краще заховати, щоб він не згорів. Все, даний сирник ставимо на 180 градусів на годину на випікання. Через годину покажу результат.